Розпал ремонтних робіт перед початком навчального року триває в Оноківській територіальній громаді. Зокрема, в ліцеї Невицький замок відновлюють стіни та встановлюють захисне покриття, ремонтують стелі, підлогу і систему теплопостачання. Також уже завершили ремонт харчоблоку. Він слугуватиме і укриттям під час повітряної тривоги.
Повністю провели ремонт харчоблоку, приміщення, де діти харчуються. Також нещодавно були закуплені нові меблі, як ви бачите, з іншого боку. Також тепер завершується повністю весь комплексний ремонт, і ми хочемо прикрасити нашу їдальню і робимо графічний малюнок Невицького замку, так як наш ліцей називається ліцей Невицький замок.
В рамках робіт реконструюють парти, отримані від німецьких благодійників. Також на подвір'ї закладу будують два підсобні приміщення закритого та відкритого типу і створюють арт-простір.
Арт-простір – це буде невеличка зона для займання дітей під час малювання, уроку технологій та інших творчих уроків. Це в нас буде відкритий майданчик, на ньому буде арка, на ньому буде сцена, також будуть невеличкі гойдалки для дітей. Також ми зможемо там організовувати інші заходи, які потрібні нам десь в громаді.
Тут розпочалися поточні ремонти за бюджети сільської ради, але окрім того ми задіяли і педагогів нашої школи. Один вчитель малювання, він зараз готує в приміщення столової, розмальовує стіни. Мені, чесно кажучи, дуже ця робота подобається, як воно виходить стильно. Крім того, ми залучили також ще одного нашого педагога, він сам займається додатково ковальськими роботами, і він готує арт-простір на території школи, де буде сцена, і діти зможуть гарно, там, наприклад, проводити ті ж уроки малювання, ті ж якісь додаткові, наприклад, гуртки проводитимуться, інші можна заняття там проводити будуть.
Разом з цим у Кам'яницькому опорному закладі капітально відновлюють комп'ютерний клас, де невдовзі придбають нове технічне обладнання. Також створюють тут і арт-кафе подвійного призначення.
Знаходимося у приміщенні колишньої бібліотеки, де планується зробити таке своєрідне арт-кафе, де діти зможуть пообідати, також зробити собі чаю і також перебувати в цьому приміщенні як під час повітряної тривоги, як в споруді подвійного призначення. Буде Wi-Fi, буде телевізор, будуть невеличкі, продумаємо, можливо, це будуть столики із стільчиками, де діти зможуть присісти, зробити. Також буде така зона, де діти зможуть посидіти, таке як пуфи, наприклад, так, щоб трохи спочили.
Роботи тривають інтенсивно, дуже вдячні, бо складно порівняти з тим часом, коли Був, скажімо так, великий відділ, і дуже, якщо поділити ті кошти, які виділялися на ремонт, дуже було обмаль на всі навчальні заклади. Ну, але якось ми протягом багатьох років пробували це робити. Зараз, звичайно, набагато краще в цьому аспекті. Є можливість виділяти більше коштів. Відповідно, сільська рада роблять все можливе, аби покращити матеріальну базу. В цьому році вже підготували підвальне приміщення, укриття підготували для наступного навчального року. Робиться трансформація там деяких приміщень для того, щоб і там розширити і зробити укриття для більшої кількості діток. Площадку зробили для діток, для того, щоб ми мали можливість, скажімо, і уроки фізкультури, і так в позаурочний час дозвілля проводити.
Триває активний ремонт і в Кам'яницькій початковій школі «Капітошка». Тут уже відновили коридори, які слугуватимуть укриттям. Крім того, тривають ремонти у навчальних приміщеннях, актовій залі та арт-майстерні. Частину робіт здійснюють підрядні організації, іншу – власними силами господарського відділу сільської ради.
Стартували ремонтні роботи десь приблизно в половині липня. Наразі тривають ремонтні роботи в цьому великому коридорі основному, актовій залі. Тривають роботи в арт-студії, де планується проводити в нашому закладі гурткові роботи з малювання, гончарства. І така кімната планується дитячий простір облаштувати. І господарським способом ще одне приміщення готується до відкриття нової молодшої групи, тому що в нас багато діток, які очікують своєї черги. В кожному приміщенні потрібно було замінити всі провода електричні, також підлогу вирівняти треба було, замінити двері треба. В коридорі цьому можна побачити заміну дверей і косметичний ремонт.
До початку навчального року всі роботи планують завершити, аби діти мали змогу здобувати знання у сучасних та затишних умовах. Разом з цим громаді попереду ще багато планів для модернізації закладів освіти.
Невицькому зараз в садочку теж готується проєктно-кошторисна документація. Вона вже практично готова, тому що там проживали внутрішньо переміщені особи в нас. Зараз залишилося двоє людей, яким ми шукаємо місце, і там почнеться такий капітальний ремонт, реконструкція, щоб і мешканці Невицького могли мати дитсадок у себе в своєму селі. В селі Гута в нас є школа-клуб. Це така форма закладу досить незвична, але ми хочемо її зберегти. Ця школа-клуб започаткована ще за часів Чехословаччини, тому там зроблено ремонт. Наразі ведуться роботи щодо облаштування каміна та щоб було альтернативні джерела опалення на випадок якихось таких ситуацій на зимній період.